Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій, і ви на каналі Video Pro Video. Впродовж останніх років я знімав дуже багато відео про Канаду і сподіваюсь, що деякі відео були для вас корисними. Останнім часом виникають запитання, яка ж різниця, які ж переваги Канади над Європою, чим вона інша, чим вона краща і чим вона гірша. В одному із своїх відео я вже описав мінуси Канади, і це відео викликало дуже великий ажіотаж, і ось воно на ваших екранах. Ви можете ознайомитись, назвав я його «Канадські сюрпризи». І вважаю, що до Канади потрібно готуватися. Але сьогодні я хочу уникнути будь-якого негативу. Сьогодні я хочу розповісти про ті переваги, які, на мою думку, являються об'єктивними. Спробую бути теж об'єктивним. Якщо ви помітили, що щось не так, залишайте, будь ласка, інформацію в коментах, діліться вашими враженнями і поїхали. Однією з найбільших переваг це те, що Канада являється країною емігрантів. Що я маю на увазі? Завдяки візі cuaet дуже багато українців останнім часом переїхало до Канади. І я мав можливість поспілкуватися з багатьма українцями, які описали плюси і мінуси Європи. Дуже багато хто каже, що в Європі ти будеш завжди в черзі номер 2. Тобто спочатку, якщо людина хоче влаштуватись на роботу, скажімо, це Німеччина, я просто беру для прикладу, влаштують німця, а потім вже тебе. Не на всі роботи тебе хочуть приймати. Скажу так, що в Канаді немає абсолютно ніякого значення, звідки ти приїхав. В Канаді надто мале населення і необхідності в роботі є завжди. Тому якщо ви думаєте, що кудись ви приїдете і там не буде роботи, то скажу, що або погано ви шукаєте, або дуже погано ви запитуєте інших про те, як можна знайти роботу. Дуже багато людей вважає, що в Канаду приїжджають тільки люди з країн третього світу. Я хочу дуже сильно розвіяти ці міфи і сказати вам, навести декілька прикладів. В районі, в якому живемо ми, живуть французи, люди, які приїхали безпосередньо з Парижу. В нашому районі живуть люди, які приїхали з Японії. Тут дуже багато людей, які приїхали з Південної Кореї. Виникає запитання, чого ж ці люди сюди їдуть? У них і теж є на це свої пояснення. До речі, я дізнавався, особливо про це розповідають люди з Південної Кореї. Вони в буквальному випадку катапультуються з цієї країни, тому що там 2-3 вихідних на рік, потрібно дуже важко працювати. Так, ти заробляєш, але по великому рахунку ти як раб, ти постійно там повинен працювати. Враховуючи ту сієсту, в якій живуть канадці, вони почувають себе тут досить непогано. Розкажу вам ще один приклад. Зі мною працював чоловік, який приїхав сюди з Сполучених Штатів Америки. Він одружився на жінці, яка живе в Атлантичній Канаді. І щоб отримати піар, він теж здавав екзамен, і він здавав екзамен з англійської мови. Здавалося б, це повинен бути якийсь абсурд, коли англомовна людина, яка не знає ніякої іншої мови, повинна здавати англійську мову. Але ці правила є рівні для всіх. Я ще раз кажу, що будь-хто, хто сюди приїжджає, він є рівний. Я дуже багато працював з іншими людьми, скажімо, сьогодні зі мною працюють люди з Австрії, працював я з людьми з Великобританії. І наведу ще один приклад. У моєму колективі працює чоловік з Нової Зеландії.
Що саме цікаво, коли ми на мітингу на зборах почали представлятись, він каже: "Я з Нової Зеландії", навіть канадці так подивилися на нього, кажуть: "Чувак, що ти взагалі сюди приїхав? Ми б самі переїхали в Нову Зеландію". Але цей факт залишається фактом. Сюди приїжджає дуже багато людей, і ви не будете себе відчувати лишнім в цій країні, якщо ви маєте всі права на проживання і роботу. Одним з великих плюсів є те, що в Канаді є дуже багато програм, які дозволять вам отримати піар. Ці правила, їх є дуже багато, вони чітко прописані і вони існують. Я наведу просто абсолютно зворотній приклад того, що дуже багато людей сюди приїжджає з Арабських Еміратів. І вони кажуть, що да, там дуже класно, там дуже прикольно, але одна проблема – ти там ніколи не отримаєш щось більше. Саме тому люди там живуть, їм там подобається, але вони розуміють, що рано чи пізно звідти їм потрібно просто виїжджати, тому що шансів у них залишитись там просто немає. І ще раз хочу повернутись, але підкреслити те, що Канада – це та країна, де ви завжди себе будете відчувати рівними у суспільстві. Я наведу вам невеликий приклад. Якщо ви йдете влаштовуватись кудись на роботу, у вас є якісь певні навики і ви кращий. І якщо поруч з вами сидять, чекають на зустріч з менеджером канадієць, австрієць, неважливо хто, неважливо звідки, якщо ви краще, візьмуть вас. І не варто боятись подаватись на різні професії, якщо ви розумієте, що ви маєте в цьому навики, але ви маєте якийсь певний бар'єр, ви думаєте, що все ж таки хтось є краще за вас. А в українців є якийсь підвищений рівень відповідальності. Тобто це не занижена самооцінка, а от саме підвищений рівень самовідповідальності. А раптом я не справлюсь. Повірте, ви на роботі побачите таких лінтяїв, що через певний період, коли ви освоїтесь, ви зрозумієте, боже мій, що ці люди взагалі тут роблять. Знову ж таки, всі повинні бути рівні, тому ви так само не маєте права, якщо ви не являєтесь керівником тієї людини, робити комусь зауваження. Тобто ця рівність, вона всюди. Дуже важливим фактором є те, що я жодного разу не зустрічав і не чув історії, щоб сюди приїхав якийсь українець і помер тут з голоду. Так, буває, людям дуже важко знайти роботу, ну, якщо у неї дуже мало скілів, тоді так, тоді людям приходиться найбільше прикре те, і канадці це підкреслюють, що в Канаді є дуже багато лікарів, які місцями змушені прибирати. Канадці просто дивуються, тому що в Канаді є об'єктивні проблеми з медициною, але так як я сьогодні про позитив тільки, не буду на цьому зациклюватися, але вони кажуть, як так, приїхав лікар і змушений прибирати. І я вже це чув від дуже багатьох людей. Тому в будь-якому випадку ніхто не залишився голодним. Ще скажу, особливо це стосується тих, хто приїхав по візі cuaet, відчуває, що їм трошки важко, але їм соромно когось попросити про допомогу.
В Канаді кругом є дуже багато фудбанків, це банки їди. І якщо ви можете попитати у ваших знайомих, чи ви можете за apply їтись, чи ви можете отримати цю допомогу, повірте, це дуже велика допомога. Місцями ви можете зекономити до 1000 доларів на їді, тільки скориставшись цим. Це не означає, що ви прийдете і сядете їсти з безхатьками, так як ви собі це можете уявляти. Ви можете піти в приміщення, спеціально обладнане для цього, де працює дуже багато волонтерів, виїхати з двома, з трьома корзинами. Там буде все від засобів гігієни, від морозива, цукерків, фрукти, овочі, напівфабрикати, і це дуже важливо. Скажу вам, що якщо ви туди підете з дітьми, то ви отримаєте ще набагато більше всяких приколів, ніштячків, як про це кажуть сьогоднішня молодь. Тому не соромтеся, якщо вам справді важко, ви позапитуйте, чи ви eligible, щоб отримати цю допомогу від фудбанків, і скористайтесь. Це має дуже велике значення. Але ще раз наголошую, що цей плюс я би припідніс як той, що я жодного разу не чув, щоб якісь з українців тут скотились до рівня безхатьків або ж вмерли з голоду. Дуже великим плюсом є те, що Канада як-не-як, можливо, інколи важко, можливо, інколи легко, але вона намагається адаптувати іммігрантів до себе. Тут є дуже багато безкоштовних курсів вивчення як англійської, так і французької мови. І коли ви про це почуєте, обов'язково запишіться, адже пройшовши такий курс, інколи ці курси можуть бути від якогось коледжу, вони можуть бути дуже дорогі, але вам їх можуть запропонувати безкоштовно. Сходіть, по-перше, ви вивчите англійську мову, якщо не вивчите, то підтягнете, а по-друге, вам дадуть сертифікат, після якого вам потім не потрібно вже буде здавати екзамен, щоб за apply їтись на Permanent Resident. І це має дуже велике значення. Тому попитайте, будь ласка, в будь-якій ком'юніті, в будь-яких знайомих, чи є такі варіанти. Це має дуже велике значення. Ще один дуже великий плюс – це те, що в Канаді дуже багато українців. Я чув дуже багато різних історій про українців, а ще до війни, ще навіть з 90-х років, з 2000-х років, з західної частини України дуже багато людей виїхало в Італію, Іспанію, Португалію, Грецію і розповідають, що дуже багато хто з них жив на таких умовно пташиних правах, коли вони приїхали якось, залишились без документів і кажуть, що одні українці здають інших заради якоїсь вигоди. І що саме цікавіше, я чув це від різних людей, які між собою не пов'язані, зробив висновки, що таке є. Коли ви приїжджаєте в Канаду з усіма правами, якщо у вас є право на роботу, ви стаєте рівні, у вас немає необхідності когось здавати, на когось жалітись. Так, звісно, є люди там кращі, є люди гірші, але подібних речей я ніколи не чув. Більше того, в Канаді є українці, які дуже люблять Україну, але ніколи там не було. І інколи вони просто світ перевертають, щоб просто допомогти людям.
Інколи навіть тоді, коли інші їм за це не дякують. Але якщо ви не можете вибрати якесь місто, якщо ви не можете знайти українців або просто про допомогу, ви просто вбивайте місто, куди ви хочете йти. Я просто для прикладу скажу, всі групи існують, наприклад, Ukrainians in Montreal. Українці в Калгарі. Просто вбивайте, і ви будете дуже сильно здивовані, що практично в кожному місті є такі Facebook-групи. Про що б ви не запитали, як правило, в 90% люди там допомагають. Тим більше зараз, після того, коли з'явилась віза cuaet, кількість таких людей, які запитують про допомогу, зросла в геометричній прогресії, і це дуже сильно допомагає. Ще раз кажу, українців тут багато. Українці тут в першому, другому, третьому, четвертому поколінні є українці, які знають українську, але ніколи не були в Україні. Ці теж допомагають, тому не соромтесь запитувати. Це є дуже велика перевага. Хочу розповісти вам про ще один плюс. Вас тут ніколи не будуть осуджувати за низький рівень англійської мови. Що я маю на увазі? Якщо ваша позиція або ваша робота не передбачає у вас надто великі дикторські здібності, і ви можете обходитись з тим знанням, яким воно є, вас не будуть осуджувати, вас не будуть осуджувати тут за ваш якийсь акцент, який би він не був. І я вам хочу навести один невеликий приклад. Є дуже багато людей, які думають, що вони знають більше краще за все на світі. І ці люди, як правило, бувають в коментарях під усіма відео. Дуже часто кажуть, це слово не так говориться, це слово не так говориться. Всі і так прекрасно знають, як говориться яке одне або інше слово. Але є таке поняття, як діалект. Я хочу навести один великий приклад. В Атлантичній Канаді є люди, яких називають акадійці. З історії це ті французи, які тікали від англічан, і вони осіли тут з часом. Їхня мова настільки трансформувалася, що це вже не французька мова, а цю мову вони називають ш'як. І наведу вам один великий приклад. В Moncton недавно приїхав чоловік, який є кандидат науки. Він пішов спочатку працювати в контакт-центр як двомовний спеціаліст. І виявилось, що ні його французьку мову не розуміють. Він при цьому жив в Парижі, знає французьку досить добре, знає і англійську, але він був змушений звільнитись виключно з власних переконань, тому що та французька, яка є тут, не являється французькою, яка є у Франції. Але при цьому ніхто ніколи людей не осуджує. Тому це дуже сильно пов'язано з тим, що у українців дуже сильно завищені до себе якісь норми. Говоріть так, як вам добре. Більшість канадців, вони чудово розуміють, що ви та людина, яка знає ще чудово одну, а то й дві мови, крім тієї, якою ви спілкуєтесь з ними на даний момент. І це насправді дуже сильно мотивує. Якщо вас не зрозуміють, вас перепитають. Я часто з роботи повертаюся і підкидаю по дорозі одного чоловіка, в якого немає автомобіля. Він канадець і якось щось я переплутав і сказав, ну неправильно часи я там сказав, замість минулого в теперішньому. Каже: "Сергій, ти взагалі не парся." Каже, "Я з Лабрадору, у нас ніхто не вживає минулий час від слова взагалі."
І каже, не то, що тебе, мене постійно запитують, звідки я приїхав. Звідки, тут не кажуть, звідки ти приїхав, кажуть, звідки твій акцент. От він каже, всі думають, що я теж звідкись викотився. Каже, я канадець, просто у нас так говорять. І це дуже чудово, що тебе не осуджують. Одним дуже великим плюсом, особливо якщо у вас є діти, це те, що Канада є дуже безпечною країною. Якщо ви подивитесь в інтернеті, є дуже багато рейтингів, які міста є безпечними, які міста є небезпечними. Але ще раз хочу сказати, що навіть те місто, яке може в тому рейтингу людей, які це складають, бути небезпечним, то це в порівнянні з іншими містами. Це не означає, що там ходять, стріляються. Канада є дуже безпечною країною, і я дуже задоволений, коли наша дитина йде грати з кимось у парку. Це дуже приємно. Наведу вам один такий великий приклад. Це стосується, я б звернув увагу на це більше мам. Діти не мають права залишатися вдома до 12-річного віку, допоки вони не досягнуть 12 років. Проте, якщо вашій дитині 9, 8, 10 років, вона спокійно може йти вулицею, повертатися зі школи додому або з автобусної зупинки додому. Тобто такий парадокс. Вдома вона не має права бути одна, зате уряд вважає, що на вулиці їй цілком безпечно. І це проявляється у всьому. Це проявляється в тому, коли ти переходиш дорогу навіть на червоне світло, як в правило, в більшості автомобілі зупиняються. Канадці повні терпіння, хоча не всі тут канадці і не всі національності звикли їздити культурно, але сьогодні ми тільки про позитив. Тому в порівнянні до України Канада дуже безпечна країна. Так, я не хочу зачіпати тему медицини, але це має дуже велике значення. Щодо медицини, ще один дуже великий плюс, скажімо так, маленький плюс у великому мінусі, в тому, що Канада надає державну страховку. І що туди входить, як правило? Туди входить безкоштовно все, що входить безкоштовно в Україні. Піти до лікаря, здати аналізи. Якщо ви хочете щось більше, то вже потрібно покривати з власної кишені. От в Штатах немає такої безкоштовної державної страховки, в Канаді вона є. Друзі, хочу вам розповісти про ще один дуже колосальний плюс. В Канаді дуже чудова екологія. І я хочу вам навести декілька прикладів. Я хочу вам розповісти про те, от одного разу мій чоловік сказав, до Канади я жив в Пекіні. Ти просто собі не уявляєш, яка там проблема з екологією. В Канаді є українці, які приїхали з Кривого Рогу, і одного разу мене запитали, ти коли-небудь бачив десь червоний сніг? Ми повинні зрозуміти, що погана екологія – це і хвороби, які розвиваються. Як канадці ставляться до природи, для мене це було дуже великим шоком, про те, що вони намагаються тримати природу в такому дикому стані.
Тобто, коли в більшості говорять про парки, то це не означає, що там продають цукрову вату, що там є чортове колесо і що там є якесь прям ціле місто атракціонів. Як правило, і в більшості канадці люблять дику природу. Це означає, що вони беруть рюкзаки, термос з чаєм, дві трекінгові палички і ходять по трейлах. І що найцікавіше, ті дерева, які падають в лісі і не мішають проходу, вони так і залишаються. Канадці кажуть, що це природа, вона собі сама повинна розібратися. Тут, я думаю, багато з вас скаже, ти знаєш, і в Австрії так, мені напишуть в коментарях. Ну окей, нехай в Австрії теж так буде. Але скажу, що якось в Канаді правила інколи вони жорсткіші, ніж в Європі, а ось інколи вони навіть набагато чого закривають речей. Я просто наведу один невеликий приклад. Давним-давно одного разу я був у Ліхтенштейні. Є така країна з дуже малим населенням, і я захотів піти просто в ліс. І одна жінка, яка працювала в барі поруч, вона була з Азербайджану, вона підійшла до мене і каже, я б на твоєму місці краще не ходила, тому що тут люди ходять тільки по лініям. Недавно приїхав один чоловік з Великобританії, зірвав гриб, пішов похвастатись, його за це оштрафували на дуже великі гроші, він був просто в шоці. От так бережуть природу. Не настільки все тут жорстко, але природу тут бережуть, це теж дуже приємно. Додам, що я дуже часто бував в горах, в Карпатах, і мене дуже сильно дивувало. Я не можу сказати, скільки в загальному я провів з палатками. Скажу, достатньо, щоб робити висновки. І мене дуже сильно завжди дивувало з самого дитинства, коли вдень проїжджають 3 автомобілі, які возять ліс, а вночі 33. І ти розумієш, що, ну, дуже велика несправедливість. Знову ж таки, я повертаюсь до позитивного. Канада є найбільшим експортером лісу у світі, і я питав людей, які працюють в таких лісових господарствах, на кожне вирубане дерево іде саджанець, і вони просто заміняють, вирощуються. Тобто природа тут не тільки self-propel, яка сама себе запиляє, але і її висаджують. Друзі, я впевнений, що я забув розповісти про дуже багато мінусів, але я знаю, що у мене є ви, тому напишіть, будь ласка, які плюси бачите ви, і давайте без негативу, тому що це відео я намагаюся зробити тільки про позитив в Канаді. Якщо ви можете сказати ще якісь плюси, будь ласка, напишіть. Я не раз бачив в своїх коментарях, де люди починають писати одне, у них заводиться там ціла розмова, туди залучено дуже багато людей. Я просто отак от сиджу і спостерігаю, і дуже приємно. Ви були на каналі Video pro video, підписуйтесь, тут дуже багато корисної інформації. Всього вам найкращого.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.